Доброго ранку, хлоп'ята! Доброго ранку, дівчата! У мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти, мій друже. Діти, ми розпочинаємо тиждень безпеки. З наших занять ви дізнаєтесь, як правильно, а головне безпечно поводитися в загрозливих обставинах. Сьогодні ми поговоримо про повітряну тривогу. А допоможе нам в цьому пес Патрон. Малята, а хто ж такий пес Патрон? Послухайте, будь ласка, пісеньку.
Я неначе пес звичайний, люблю гратися, стрибати, але маю я завдання міни в полі відшукати. Зранку встану, потягнуся, в уніформу одягнуся, перечеплю собі шеврон, я відважний пес Патрон. Я не просто так собі гуляю, є у мене праця зовсім нелегка. Міни та снаряди я збираю, буде Україна вільна на віка. Жоден не сховається від мене, чую все і бачу краще, аніж дрон. Нащо нам потрібні супермени, коли в Україні є такий Патрон?
Отож Патрон – це український собака, винюхувач вибухівки, талісман Служби України з надзвичайних ситуацій. Діти, що ж ви знаєте про повітряну тривогу? Пропоную переглянути мультик.
Привіт! Я Сирена. Я співаю, коли потрібно про щось попередити. Я співаю на машині швидкої допомоги, коли вона поспішає до хворого. Кричу з пожежної машини, коли вона мчить гасити пожежу. Я співаю дуже голосно, щоб всі машини навколо мене почули мене і поступилися дорогою. Коли ти чуєш повітряна тривога, ти чуєш і мій гучний спів. Я співаю гучно, щоб почули усі. Так я турбуюся про тебе. Я хочу берегти тебе від небезпеки. Швидко відійди від вікон та скляних речей, наприклад, дзеркала. Візьми валізку безпеки, домашніх улюбленців, телефон та йди в бомбосховище. Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, не заходь у ліфт, спускайся сходами. Якщо ти залишаєшся вдома, то сховайся у ванній кімнаті, коридорі, там безпечніше. Пам'ятай про правило двох стін. Давай дружити і бережи себе.
Дітки, ось ви і знаєте, що таке повітряна тривога. А зараз разом з патроном складімо рюкзачок, який необхідно взяти з собою в укриття. Перш за все до рюкзачка треба покласти візитівку з вашим ім'ям, прізвищем, адресою та контактами батьків. Не забудьте антисептик та серветки, вологі і сухі. На перекус візьміть печиво або цукерки, а також воду. Не зайвим будуть олівці, фломастери та блокнот. Не забудьте свою улюблену книжечку та іграшки. Разом з дорослими йдіть до укриття. Сподіваюсь, що ви гарно провели час з патроном і легко зможете його намалювати. А ще пес Патрон підготував вам подарунок – руханку. Її ви зможете переглянути у наступному відео. До побачення!